Погрузка автомобиля на лафет Гранд Санта-Фе. Пошел, пошел, давай, давай, давай. Давай, потихонечку, не газуй, пошел и пошел. Давай, давай. Давай, ласточка. Давай, моя хорошая. Ты, конечно, мне служила. Жалко, блядь, такая машина. Такой аппарат, жалко. Так, скажи что-нибудь, как аппарат зашел?
Та що, нормально зайшов, завівся.
Ебать, аппарат. Аппарат, аппарат, блядь.
Був, був апаратом до, до повреждення, до прильоту.
Да. Да, был аппарат.
Все, глушим, прив'язуємо і відправляємо її в Київ.
Ай, як...
Так, ребята, Вадюха приїхав, докатався, Вадюха десь машину перевернув. Вадюш, а де це ти був?
Що?
Куди це ти приїхав, Вадюш?
Друга.
Там така машинка, ребята, работає як часики, бачите. При, прилетів F P V дрон. Сюди F P V дрон прилетів. Ви що, бачите, чорне, прямо сюди. Ну, всі живі, здорові, машина просто вийшла, стояла просто людини в дворі. Помалесенько.
Давай. Так, я подержи себе.
Там нема. Однею ногою, бля, однею.
Я, можна я, можна я.
Правою. Зараз покатаєшся.
А ну аккуратно подошли.
Ти салон цілий ззаді. А куди ж там така? Вроде як обычно.
Ні.
А я там прохожу.
Давай їдь. Не крути руля, по- помаленьку.
Та як не круті, мені що, там і машину дай.
Не крути. Що, заїжджай. Все, Вадюша поїхав. Та не тормози резко, блядь, ти що? Ти що? Зараз малиша покатається. Тормози резко, батька.
А як, блядь?
Це ж тобі не, не та, блядь, не Славута.
Грант.
Все, ребята, апарат, як говориться, клас. Там мені поставив на парковочку. Зараз я вам розкажу, о, бля, руль, руль вообще класно робить. Толян, руль, руль вообще, диви. Одним, одним пальчиком вже. Оце клас, ребята, оце клас. Машинка їде, все як надо. Буква Д горить. А ну, лопату прийми. Лопату. А ну подивимось, куди ми її поставимо. Ні, треба туди ставити. Тут погано, да? Да, туди треба ставити. Подожди, я шапку надіну, бо холодно. Печка дує, але холодно. Парктроніки пищать. Вигрузимо, що на металолом поздаємо. Зараз Толік буде розбирати, дверки буде розбирати. Це буде розбирати. У нас кришка багажника трохи дефектна, ну вона кришка багажника температура в металолом піде. Ну тут бачите, ціла. Тут електроамортизатори у нас йдуть. Все, ребята, глушимо коника. Коник працює, двигун чистенький, не в маслі, нічого. Він працює він ідеально. Працює він дуже хорошо, питань нема, ні потьоків нема, нічого немає. Зам, замкові тут, звісно, гайки. Панель в мене така є. Пара, фари горять, все чотенько по фарах. Подивимось по кріпежах понизу, там що до чого. Бампер трошки є, припаяє Олексій нам. Якось так. Так, все, ще. Отако, раз, хімончиком делаем. Походу, саме тут валяють які ці диски помимо, ну? Оці тако, раз, раз. Так. Бо Міша тряпочками брав, бачиш? Міша брав тряпочками тут. Так, ребята, тут, о, тут Міша вже помив, да? А ми зробимо ще хімончиком, дивись. Ще хімончиком сделаем таке. Ще подкат, подкатчику сделаем. Самое главное, ребята, результат.
Евакуаторами з'їхали, заїхали. Зараз розкажу вам в двох словах, де ми її купили. Ми її купили, получається, в Запорізькій області на Каховському водохранилищі, там рядом Каховське водохранилище. Мужик казав, було двадцять кілометрів шириною, а зараз тільки двісті метрів. Після Каховської, що орки наробили, і воно, е, село називається Антонівка, по-моєму. Що трапилося з цією машиною? Розказую коротко, ясно. Ось, ось о, така ситуація. Стояла машина, нікого не трогала у дворі у людини. Прилетіла орська еф пі вішка і в цю машину, бачите, що з нею зробилося. Це така, така ситуація, виходить, від еф пі ві дрона. Людина сказала чотири тисячі доларів. Вона мені сказала про цю машину, що фари цілі, бампер цілий, кришка багажника ціла. Все, я з ним навіть і не торгувався. Він сказав чотири. В таких ситуаціях я не торгуюся. Но чого я, друзі, почав торгуватися? Бо він мені, я вже й мався забирати цю машину, там не вийшло. Одна ситуація вийшла в мене, і я її не забрав. Евакуатор вже мався виїжджати до людини, він каже, я тільки зранку, каже, зроблю відеозв'язок, покажу і розкажу. Каже, що. Він мені робить. А я перед тим, як дивився фотографії, бачив кріпежик од ло-, воно, я под-, я бачив, що оце ось. Я йому кажу, що там з фарою? Він каже, ну підіть, подивіться фару. Я думав, у мене на фотографії так. Він підходить, показує. Фа, кріпеж розбитий, кріпіж фари розбитий. На, надо паять. Високо, отаку, що, о, отаку. Надо паять. Так, потім, дивіться, туман, туманки цілі, но кріпежі всередині, надо теж їх паять. Надо. Ліва фара, тут теж надо паять, тут вообще дирка.
Пізда, що одна, що друга. Поняв? Воно ж не видно знизу, блядь, вообще. Зняли фари, от уже мінус дві фари, блядь. Все, стекла цілі, блядь, а що ти зробиш? Стекла цілі, да, охуєнно. А корпусам пизда, на. Воно зверху, не- воно не було зверху видно. От тако, блядь, дві фари мінус, блядь.
У мене кур, у мене є запчастини на неї, це ми припаяємо його.
Крило, в принципі, тут ціле. Потім ще йде, йде, йдемо, покажу самий, самий такий с- дуже серйозний момент, чого я скинув шістсот доларів йому. Показую вам. Людина каже, кришка багажника ціла. От да, кришка візуалі дивиться ціла, я думаю, я її продам по-любому, я її продам цю кришечку, бо наче там нормально. А він мені потім відео показує, а я, а я дивлюся, а воно ось. О. Бачите, повністю росте. Бачите, повністю розслоїлася вона. Зараз ця кришка вже металолом. Друзі, считав, рахував цю машину, поміж доставку, треба ж е, людині на чотири тисячі доларів, евакуатор получився мені тринадцять тисяч. Плюс е, розібрати, плюс реклама, плюс це. Воно получалось вона по п'ять тисяч доларів получається. Плюс-мінус там чотири, там шістсот, сімсот десь так. Но діло в тому, її невигодно купляти, бо, ну що там, та ніч, мало, мало що зароблено. Не то, що мало, там зовсім почти нічого не зароблено. Тут заробітка нічого великого такого не буде заробітка, бо ці гроші, кошти треба вернути, і воно не так продається все швидко. Так, розказую. Евакуатор мені получився тринадцять тисяч гривень, ма- а ма- машина получилась мені три тисячі чотириста. Плюс розборка цього автомобіля мені буде коштувати плюс-мінус там е, п'ять-шість тисяч гривень. Бо тут просто двері, двері сняти, та сняти, плюс-мінус так, там мотор знімемо. Спочатку ми знімаємо двигун, знімаємо. Нагадую, тут двигун два і два дизель, коробка автомат, машина на повністю на ходу. Ви кадри бачили, що вона, як вона їхала, як вона все. Якось так, друзі, от такі бувають ситуації, е, просто, як говориться, нежданчик. Людина сиділа вдома собі і прилетів F P V-дрон прямо додому. Це ж, це ж, як кацапи кажуть, військові об'єкти вони б'ють. Якось так, друзі. Так, друзі. От який вам обзорчик робив, тепер буду починати її розбирати. Вже що, кришку не відкрили? Кришку відкрили, що по дверям тут? По дверям, наче задня ліва дверка так насіла. А, ні, все. Металолом. Що у нас по туманках? Туманки, в принципі, всі цілі. Да, тут ще леди все є, туманочки, виходить. Надо на бампер припаять і кріпежик. А так, в принципі, туманки цілі. Да, вони ледовські тут туманочки тут. Так, ручки цілі. Передня ліва дверка тут. О, дзеркало і це ціле, виходить. А, саме дзеркало ціле, тільки треба нам купити буде цю. А в мене, по-моєму, є верхушку поміняти. І у нас буде таке дзеркало. Так, ручка ціла <clears throat> з кнопочкою. Замок під питання, подивимося, чи замок цілий чи не цілий. Що далі у нас, друзі? Так, бампер у нас фонарь цілий, фонарі обичні. Бампер задній у нас цілий, ще вертуха задня ціла. <clears throat> У нас кришки була, по кришці багажника така все. Розшилась кришка багажника, кришка багажника, коротше, не піде.
Це тут електро. Вона у нас виходить семимісна. Тут є двісті двадцять вольт, друзі. Тут такі преобразувачі світло, кому може треба, що світло пере, преобразовувати. Бачите, силовий провід стоїть. Все, отакі ось сідухи тут стоять. А як вони складаються? Раз і склав. <clears throat> Все, така сідуха. О, і є така у нас біта, дивіться все. Є у нас біта, це що таке? Так, сідуха. Сідухи непогані, ма кому треба сідухи. Тут сідухи як новенькі, ніхто не сидів на сідухах. Така біта є. Толь! Поняв? Щоб ніхто не вкрав треба, так. А що тут у нас? Так. А що у нас тут? Щось є там чи немає? Я зараз почистили тут. Що тут немає нічого. Так, що складаємо. Сідухи класі склали. <clears throat> Так, бампер защолок вискочив, але бампер повністю цілий. Колеса тут теж цілі, колеса доволі тут непогані. На вісімнадцять такі колеса. Є й такі у нас на дев'ятнадцять колеса. Так, що ми починаємо? Починаємо вже розбирати. Знімаємо. Ти зняв, тосол злив?
Зливається.
То, то, то ти повністю викрути трохи, Толь?
Я чуть-чуть, щоб воно так не поли, не, не поюнуло.
Ні, не полється. Візьми собі залив. Ти поняв тут, Толь?
Я поки не
Подиви, який тосол ці тут, Толік.
тихенько його.
Подиви, подиви, який тосол ці тут, Толік. Як новенький, подиви. Омивача собі залив, залив, Толік. Так, знімаємо підсилювач, знімаємо. Починає Толік. Ще Толік. Акуратненько, помаленьку, Толік. Передню панель повністю з бою знімає, Толік. Не по деталям, Толь, понял? Не по деталям. Повністю з бою зразу знімаємо. Аляна, а ну давай кондиционера знімай. Тільки аккуратно глаза, Толік. Глаза аккуратно, Толік. Опа. Глянь, тут. Поддержи, поддержи, Толік. Все, кондер. Кондер работал классно, ты понял? Держи, держи, держи. Треба було, о, Толік. Бляха, закручуй. Под- Подожди, Толік, под'їжджай. Зараз твій кондиціонер заправимо, Толік.
Ні, та не надо.
Чого? Прямо сюди твій качнемо.
Ні, не надо.
Чого? Ви нас кондиціонером їздить, Толік. Не хочеш?
Та воно вже вийшло.
Все, а так би можна було заправити. Маєш тоді. Все, Толік. Чітко, Толік, бери, пожалуйста, не будь як Вадька. Бери болтики, всі складай.
Воно ж дивись, ти що. На мене жене.
А, все, молодець, Толян, ти що, або ти як Вадюша, бля, привик, бля, все.
Пане Анатолію, а де це ваш помощник, синок?
Поїхав.
Куда?
Блядь.
Куда? Посилочка, да?
Так.
Так, все тут. Надо цю проводочку нас буде знімати, теж вже її продав проводочку цю. Проводка вже, друзі, продана ця. І ця проводка, і ця проводочка. На, на бачок омивателя, на фарі теж вже вона продана. Так, беремо тут. Ні, проводка остається, не знімай проводки вообще, Толік.
Так як снять, може провода будуть держати.
Ти не поняв, дивися сюди, Толік, знімай з бачка проводку бери. Ось, о, дивись.
Ти ж хочеш оце хочеш це зняти.
Толік, Толік, ось відкручується.
Я понял, так а проводку ж ти маєш.
Толік, вона остається тут, ось розйом відкручується, ось, о, дивись. Оця проводка, ось, о, Толік.
Ти ж хочеш радіатор зняти.
Толік, я ж тобі розказую. Я ж тобі розказую, Толянчик. Ось, о, дивися, подожди.
Вадик, щоб зняти це весь перед, треба проводку по
Толік, ну я, Толік, я ж маю лучше знаю, Толік.
знімати. Дивися, давай, я откручу.
На, дивись. Все, ось ти знімаєш її, все, ось, ось ти проводку знімаєш, все.
Давай.
Вона тобі вже осоєдинена, все. Нема проводки там, все. Ось тільки візьми цей, дивися. Так, а, ось соєдинив ти цей, так.
Да, все.
Все. Це соєдинив, те соєдинив, все.
Все вже посоединяв, да.
Тепер дивися, що ще треба, дивись, подожди. Так, на фарі, подожди, так, подожди. Ось сюди, чи тут ось вони йдуть, ці проводки не йдуть сюди.
Вона чи не йдуть.
Куди, куди вони? Ось сюди держаться вони, так. Що, що беремо? Подожди. Що ми беремо? Ось, диви, беремо. Витягуємо ці проводки, ось. О, витягуємо ці проводки, ось, диви, пішли вони. І знімаємо ось ось, ось оці знімай проводки, поняв? Що ти, що ти бачиш тут? Тут треба таку, щоб не бачить, а робити треба. Ось, поняв?
А ну.
Поняв?
Так, а оця.
І все, так само і тут ось, тут ось.
Та ніхуя, бать.
Подожди.
Щось не то.
Ковыряли сюди, мій.
Ну, скажи. Щось я теж здесь піднімати, бо воно.
Не, не, ось все, ось все, подожди. Ось все, тут подожди. Видишь, важно как.
Показуємо вам відео, як знімається датчик із, із омивача.
Мы сами не знаем, как снимать.
Отож. Так надо ж людям показати, як воно знімає.
А що я покажу, подожди. Ой, а, на триста гривень, блядь.
Так, батько.
Так все, тепер знімай.
Що знімати? Це знімати? Шланг.
О, та ні, ну для чого він тобі? Проводку дивися, де проводка йде ось сюди, все.
Да. Так.
Все.
То ти ж казав, ми банку цю ж решетку знімаємо.
То знімай тепер, то знімай, все. Не, отключи тут все, бачиш? Давайте хорошо машина розбиратися тут. Все. Беремо.
Так. Подожди, подожди.
Все.
Ти ж сняла?
Да, все.
Подожди, подожди, батько.
Що там таке?
Так. Подожди, подожди.
Воно проводка лежить на лонжероні. О, все, бери. На лонжероні проводка лежить, підніми її.
Де?
Да. Все, отходь.
Я тут забувся встигнути. А де?
Подожди.
Дай мені це.
Ти хочеш. А, масло крутить.
Та ось, ось, ось.
Ні, ось що масло крутить треба. На десять. Що тільки. Так, це до фар буде. Це нам Олексій спаяє. Не поняв я. А друга де? Одна є, а ще де одна така. Ось така херня ще одна де. А де він її дів, бля? Тут треба Льоші дати, щоб Льоша мені їх зробив. Ось тепер одну десь туди і, і на фотосесію, поняв? До бочки давай. Крило прийми тут. Все. А ну стій, а ну держи, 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 держи. Держи. Держи, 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 держи.
Я вже
Все, скиляй. Давай заливай. Так, це надо, це надо все нам паять буде, це нам Льоша все попаяє, бач, який тут гальш на бампері, бля. Губа наша ціла, ціла, ціла. Тут усе ціле. Це сюди, це все будемо зараз складати у ящики ми, щоб все було у нас воно віддільно. Так, що у нас тут? Так. А що у нас тут? Ну, тоді все чітко тут.
Ми хотіли її викопати, да?
Да, надо її, надо її буде викотити, короче. І давай цього. Ну ти поняв, Толік, надо крило знімати, воно тобі невдобно буде, ти поняв? Колеса, да, надо поднимать, поддонкрачивать надо її, поняв? Надо десь сюди, щоб колесо тут стояло все, да, щоб тобі було удобно її робити. Зараз ми візьмемо її от. Я не подумав просто, поняв? І все. Так, що тут? Наконечник не, не сняли, тепер вони його хрень його знімуть. Тепер треба ставити назад, щоб зняти наконечника. Толік.
Що таке? Мені
Та не надо. Я їх
Глянчик. Ти щоб запомнив, дивися. Наконечник знімається, коли, ти поняв.
Дай, оце тут ти сколько, блядь, крутиш?
А зачем ее снимать, если она все вместе снимает?
Ну, в якому смислі, якщо ти потім не знімеш його, ти що, не розумієш, що вместе знімається?
Кого?
Так у нас ця штука є, що
Оце?
Яка?
розжимає, розсухаює.
Конечно.
Ну, то наоборот, воно зразу сняв його і легше потім буде.
Така же.
Ви його упаде воно, ви не потягнете його. Зараз подрамник треба, щоб знімати поло, оці зразу знімайте, Толік, зразу знімайте.
Що ми не почали?
Поворотні кулаки зразу знімайте.
Вася, ти, ти що?
Бо зараз вона буде шатати, ви його не пошатаєте, тому що подрамника виважить, розумієш? Тут ти гайку, бо різьба зіб'ється. Залийте різьбу зараз.
Вже не виліз.
Без проблем робиться він все. Ось бачиш, ось що, бачиш, що є? Бачиш? Просто двісті п'ятдесят доларів.
В смысле?
Ну, в смысле, Толік?
Блядь, ты понял, двести пятьдесят долларов?
Так а що, йому щось робилося чи що?
Ні, ну накрути гайку.
Ні, так йому ж нічого не, не, не робило.
А ти не поняв, воно пару раз туди-сюди і все, Толік. Ну, Толік, ну повір мені, Толік.
Бать.
Повір мені, ну накрути гайку. Давай накручуй. Тільки ровно гайку накрути, не то там як, як, як що попало накрутити.
Короче, ти наче там пиздив чим.
Ну, Толік, ну я знаю це, Толік, у мене так само поначалу було. Я так само думав. Воно сюди попадало, ось сюди, ось, ось сюди попадало. Все, це різьба, Толік, це різьба. Так, що ми робимо? Знімаємо подрамник зараз. Так, тут у нас що? Надо тут зараз накрутити гаєчку надо. Зразу сходу.
Це глянь, тато, це глянь чи металік?
А?
Це як?
Оце? Оце глянц, це металік.
Що тут записати? Хром, блядь.
Та не напиши ти легкосплавні пиши.
Я бал чайника поставлю.
Толік.
Вадик, поставь чай.
Зразу, якщо ви будете тягнути, зразу стріліть, не нашого рови потім були, Толік.
Ми, ми приподнимем.
Бо просто лучше його, ви не приподнимеш його, Толік.
Что такое? Что тебе уже не нравится?
Ти поможеш.
Оце треба зразу знімати, як завжди, Вадька, звідси не зніми його.
Да я по...
Да подожди, дай я уже скину, блядь, подрамник, а потом уже...
Так, ну сейчас.
Ти віддільно сюди давай, Вадька. А подрамник не впаде, поки ви не знімете ці оцю подрамник.
Ого, пока мы домкрат, Толя, убирай домкрат.
Не будем.
Ні.
Не вилажуй.
Так.
А тормозные диски у нас при чем?
Так, все, ребята. Мотор витягли. Вот сам таке удобно розбирати. Все, моторчик витягнутий. Що там за каталізатор у нас? Каталізатор. Опа, що це таке? А ну, а ну би. Я такого ще не бачив.
Чуєш, на ключик.
А, Е Г Р тут є, да?
На тринадцять, да?
На, положи туда.
двенадцать. Да.
Я додому.
О,
Все. Я сейчас это масло сливаю и
Ебать, сука, меня кто там?
дизельок.
Негрол какой-то, блядь.
Дизелечек. Все, снятый.